Друзі, а ви чули новину, що світ почув про Україну навіть у відео містера Біста? Він допомагав рятувати тварин по всьому світу, і серед них були наші українські леви. Це ще раз доводить, що навіть найвідоміші блогери не залишаються осторонь. Дякуємо йому, що не лише допоміг нашим тваринам, але і згадав про війну, про правду, яку сьогодні переживають українці. І знаєте, це надихає, бо коли добро не має кордонів, воно сильніше за війну. Українців чують у світі, і це тільки початок. Пишіть у коментарях, чи бачили ви вже це відео.
Ми тут, і ми качаємо. Daria, motivation у слові.